Вітаю вас на восьмому занятті з ролом. Мене звати Maryna Bykova, я фітнес-інструктор, проводжу групові і індивідуальні заняття. А зараз я вас прошу зайняти місце на ролі. Ви вже знаєте, як це робити з минулих уроків, тож сідаємо на крижі, хребець за хребцем обережно опускаємось, перевіряємо, що голова лежить на ролі і таз лежить на ролі. І починаємо прокатуватись праворуч, ліворуч, робити собі масаж. Ми це робили на попередньому уроці. Ми повільно, сантиметр за сантиметром перекатувалися. Сьогодні ми збільшимо амплітуду, якщо є така можливість. І я забираю руки. Моя права рука тягнеться до стелі, правий бік піднімається вверх. Моя ліва рука тягнеться до стелі, лівий бік піднімається вверх. Мої стопи допомагають тримати мені баланс. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Якщо вам незручно, коли руки вверху, можете опустити їх вниз і триматися за підлогу. І ще 4 рази. 1, 2, 3. І останній раз. 4. Добре. Будь ласка, розполагайте свій хребет зверху на ролі. Перевіряйте, що голова лежить, таз лежить. І ми починаємо з підкручування таза. На видих притискаю поперек до рола, на вдих розслаблюсь. На видих притискаю, м'язи тазового дна і поперековий м'яз живота скорочуються і розслаблюються. Видих, вдих, видих. Чудово. Протилежна рука і нога піднімаються вверх. Стегно паралельно перпендикулярно підлозі і рука перпендикулярно підлозі. Опускаються вниз. Дивитесь ви при цьому вверх, плечі опущені від голови, поперек знаходиться в нейтральному вихідному положенні. 20. 1. На видих. 2.
3, 4, 5, 6, 10, 18, 19. Чудово. Стопи стоять на підлозі, а дві руки піднімайте вгору. Долонь направлена в сторону колін. Плечі від голови вниз, поперек довгий, живіт стабільний, не випригуй наверх. На видих я сконцентрувалася в м'язах живота і підняла одну ногу. Видих. Опускаю вдих, піднімаю іншу ногу, видих. Опускаю вдих, піднімаю іншу, видих. Якщо зовсім, зовсім, зовсім ви не можете встояти, то тоді руки на підлогу або одну руку на підлогу. Але пробуйте зробити цю вправу, ця вправа на баланс. Концентруйтеся в м'язах живота. Можна спочатку просто поставити ногу на носочок, а потім вже її піднімати. Так, ніби в два етапи. На носочок сконцентрувалися, а потім на видих піднімаєте. Не поспішайте. І ще 10 разів.
І останній. Чудово. Стопи стоять на підлозі, долонька направлена в сторону іншої долоньки. Максимально високо піднімаю плечі в сторону стелі, максимально низько опускаю плечі в сторону підлоги. При цьому плечі опущені від голови. Вдих, видих. Ніби лопатками обіймаю рол. Вдих, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Увага! Ми міняємо дихання і міняємо вправу. На вдих локті згинаємо і ведемо в ту точку, де ми не можемо поставити їх на підлогу. Отут я можу поставити, а отут не можу. В цей час розтягується моя грудна клітина. На видих зовнішні сторони долоні, зовнішні, з'єднуються, і я тягнусь максимально руками вверх, при цьому плечі опущені від голови. Вдих, видих. Знайдіть таку точку, щоб тягнулася, розкривалася грудна клітина. Вдих, видих. 2. Вдих, видих. 3, 4, 5, 6, 7 і останній раз. 8. Плечі вниз, шия довга, руки вздовж рола. Вирівнюємо дві ноги. Якщо неможливо їх вирівняти, нехай вони будуть зігнуті. Нам треба працювати стопами, тільки стопами.
На себе видих, від себе вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. На себе видих, від себе вдих. 8, 7. Шия довга, ви дивитесь вверх, не в сторону. 5, 6, 7. Носочки на себе, два носочка праворуч, вниз, ліворуч на себе. По колу в одну сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Тепер в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово. Опускаємо вниз. Плечі вниз, шия довга, руки за головою, локті трошки піднімаємо. На видих піднімається голова, шия, плечі, живіт штовхає поперек вниз. Живіт ховається. Дивимось вперед. Опускаємось вниз. Голова, шия, плечі, живіт пішов вниз. На видих живіт сховався. Опускаємось вниз. 8. Увага! Руки йдуть вниз, максимально широко, за голову і потім знов через стелю. Максимально широко розтягуйте себе, руки за голову. А тепер подивіться на мене. Я роблю коло руками. Коли руки за головою, у мене починають підніматися руки, голова, шия, плечі, руки проходять далі, тягнуться в сторону ніг, і ми опускаємось руками і тулубом разом. Вдих. Піднімаємо голову. Видих. Вдих, максимально розтягуємо себе. Видих.
Кожен раз ми ховаємо живіт всередину. І ще 4. Чудово. Поставте, будь ласка, руки в сторону або на зовнішню сторону, або на пальці, як вам зручно. Піднімаємо ноги, розводимо ноги і знов працюють стопи. Носочки на себе, носочки від себе. Якщо вам неможливо рівні ноги, ви тримаєте зігнуті ноги. Поперек близько до рола. Видих. 2, 3, 8. Тепер два носочка всередину, два носочка назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В протилежну сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Згинаємо ноги, ставимо ноги. Подивіться, будь ласка, на мене. Коли руки знаходяться в сторону, в цей час я піднімаю голову, шию, плечі і тягнусь руками в сторону ніг. На вдих мої руки через стелю переходять за голову. Я максимально себе розтягую і в той час, коли руки в сторону, я знов піднімаю голову, шию, плечі. 12 разів. Вдих. Голова, шия, плечі. Видих. Мій живіт хоче надавити на поперек, а поперек надавити на рол. 3, І ще два рази. Чудово. Руки в сторону, ноги піднімаємо догори, натягуємо носочки на себе, розводимо вдих, відтягуємо від себе носок, зводимо видих. Вдих, видих, вдих, видих. 4, 5, 6, 7, 8, 17, 18, 19. Чудово. Опускайте, будь ласка, ноги. Подивіться на вправу, яка називається балетні руки. Плечі вниз від голови, локті трошки в сторону, пальчики з'єднали. Одна рука опускається вниз, друга опускається вверх, долонь і лікоть стараються лягти на підлогу. Вдих, з'єднуються пальчики, видих, розтягуємо. Будь ласка, зі мною. Вдих, видих. Довгий хребет. Маківка тягнеться в одну сторону, куприк тягнеться в іншу сторону. Вдих, видих.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Чудово. І остання вправа для ніг. Руки знов в сторони, плечі від голови опущені вниз, шия довга. Піднімаю одну ногу, другу. Носочки натягнуті. Розводимо ноги, натягуємо носочки на себе і на видих з'єднуємо. Від себе носок розвели, на себе з'єднали. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Опускаємо ноги, вирівнюємо ноги. Ноги трошки ширше, ніж таз, для того, щоб тримати баланс. Руки в протилежну сторону. Опускаємо руки, згинаємо ноги. Якщо є бажання, як на початку уроку, ви можете зробити собі масаж, праворуч, ліворуч, перекатуючись по спині. Після цього ви руками відчуваєте, де у вас більше місця. В ту сторону, куди ви збираєтесь спуститись, спускаєтесь.
Рол забираєте, закриваєте очі, розслаблюєте тіло. І скільки вам потрібно, будь ласка, знаходьтесь в цьому положенні. А ми з вами зустрінемось на наступних уроках. Напишіть мені в коментарях, як ви себе відчуваєте.